Доброго дня, сьогодні двадцять сьоме березня, в нас в гостях воїн з полку "Азов". Доброго дня, вітаю вас, представтесь, будь ласка.
Добрий день, мене звуть Стас Кшевінський. Наразі я перебуваю бійцем полку "Азов".
Стасе, розкажіть, будь ласка, чи давно служите в полку "Азов"?
З жовтня, з жовтня місяця ще минулого року.
Жовтня місяця дві тисячі чотирнадцятого року. Скажіть, будь ласка, зараз ви на передовій, я так розумію, служите?
Так, з двадцятого грудня я перебуваю в зоні АТО. Зараз приїхав, от з двадцять п'ятого числа у мене відпустка, дві доби їхав, от вчора ввечері приїхав у Кременчук і перебуваю вдома. Так.
Батьки, мабуть, раді і, не, і, мабуть, точно не хочуть відпускати.
Ну, як сказати, дуже раді, але у мене мати розуміє. І розуміє, що якщо всі сидітимуть вдома, то москалі прийдуть і будуть нас.
І прийде до нас непомітно руський мір.
Ага. І будуть нас медведі з балалайками п'яні вешати.
Зрозуміло. <laughs> Або млинці з лопати, да?
Так є.
Скажи, будь ласка, користуючись нагодою, взимку полк "Азов" відігнав якнайдалі від Маріуполя сепаратистів до Широкіно. Скажи, будь ласка, як там ситуація виглядає, якщо ти там, звичайно, був?
Ну, я розкажу, що не до Широкіно, а під час Широкінської операції були сепаратисти відігнані далеко за Широкіно. Але, на жаль, не, не було підтримки ЗСУшників, тобто важкої арти.
Так.
І, ну, розумієте, зі стрілковою зброєю проти мінометів, ну, от, і
Ну, за КМом на танк не підеш.
так є. А коли вже частину Широкіна знов повернули собі сепари, то тоді так же, ну, наші танки.
А чим вони користуються? Чим обстрілюють вас?
У них танки, міномети, птури, ну, фаготи.
Ну, тобто, протитанкові керовані ракети, щоб пояснити нашим читачам і глядачам.
Так.
А добре, скажи таке питання. На твоє внутрішнє переконання, можливо, ти над цим замислювався, думав, якісь робив розрахунки. Скільки, вірогідно, ще може продовжуватися ця війна безглузда на Сході?
Я думаю, що активні рішучі дії от незабаром почнуться. Я не знаю, скільки етапів буде, але до кінця року вони припиняться, тому що економіка Росії лусне, і плюс три-чотири роки будуть бандугруповання, будемо їх зачищати. Так.
Да, перефразовуючи Шевченка, вірш Шевченка, да, розквітає, да, край сепаратиста палає. Враховуючи те, що скоро почнеться масове озеленіння, квітнення, то, мабуть, і сепаратисти на порядок піднімуть свою активність.
Ну, сто відсотків, тим більше он гуманітарну допомогу їм у вигляді боєприпасів і знаряддя військового везе до Путін. Тим більше, от, ну, я чесно знаю, мені там я ще розповідав нещодавно, на цьому тижні сто п'ятдесят гармат привезли. Ну, достеменно калібр невідомо, але розвіддані такі, що сто п'ятдесят гармат привезли.
Ну, скажи, будь ласка, полк "АЗОВ", ось дивись, окрім полку "АЗОВ", ще разом з вами, я так розумію, ЗСУшники служать, так?
Так є.
Наразі рівень взаємодії з ЗСУ краще став, чи гірше, чи такий, як і був?
Ну, в принципі, у нас гарні зв'язки, але у нас Нацгвардія, вони ЗСУшники, у нас різне командування, ось через це виникають непорозуміння, як у Широкіно. Ми заступили, а підтримка важкої арти прийшла запізно, вже
Простіше кажучи, проблеми, як то кажуть у народі, у вредних генералах. З них більше шкоди, ніж користі. Вірно?
так є.
А дивися, таке питання. Ось дуже багато журналісти там, чи то експерти, той же саме є Бутусов, Цензорнета, дуже матюкає Муженка, так? Інших генералів у їхній безхребетності. Але не, не тільки там е- Бутусов, там той же самий волонтер Касьянов і так далі. Вони кажуть, що зараз вже виникає, я вже на прикладі Дебальцевської дуги стається така ситуація, коли бачать командири безпосередньо частин з'єднань, там, рот, бачать, що їх зливають, то починає діяти низова ланка керування, тобто вони на горизонталі між собою координуються, тобто це називають як бджолиний вулик. Це вірно?
Поки що так. І поки що от від командирів підрозділів рот і рангом вище користь є. Бо ми разом в одному котлі варимося, так би мовити.
Так.
А від генералів користі, ну я не знаю.
Скажи, а що саме можеш сказати про вашого командира Білецького? Він, до речі, зараз народний депутат України. Він зараз е, факт... керує полком "АЗОВ" чи ні?
Ну, формально він же не має права, тому, як би це сказати, він координує наші дії на громадських засадах.
Так. Ну, по факту його роль е, точно не можна оцінити. Вона просто не оцінена. Вірно?
По факту він наш батько, от, по факту. І по факту він ідеологічно нас підковує.
Так.
Тобто, розумієте, часто так трапляється, що людина може розгубитися, підзабути, навіщо вона, що, де, дивлячись на от таке генеральське провадження, як вдома просто ти туди йдеш воювати, туди дивишся зі зброєю, у тебе з кишені ззаду гроші витягають.
Простіше кажучи, Роман Шухевич або Степан Бандера нової формації, провідник, так?
Так є, він дуже, дуже нам морально і психологічно допомагає.
А скажи, будь ласка.
І плюс, можна я закінчу?
Так, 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 будь ласка.
І ще він завжди знаходить волонтерську підтримку, щоб ми були вдягнені і нагодовані. Ви знаєте, такого забезпечення, як у нас, у нашому полку, матеріально більше ніде нема. Ну, тут, як скажу, як сказати, зуб даю. Тому що як я був у батальйоні «Золоті ворота», їсти нема чого. А тут і їсти, і пити, і форма є, одяг є.
А скажи, будь ласка, ну, власне, Азову, азовця легко відрізнити від інших зброярів по ваших е, такого оливкового чи оливково-гірчичного цвіту оцих флісів ваших.
Розумієте?
Вас легко відрізнити. Як, то, мабуть, ваша вже фірмова форма.
Так і оцей койотовий колір в мене, і шапка така, і другий шар термобілизни. У нас, ну, не повірите, але у нас навіть видавалося два шари термобілизни.
Круто. Скажіть, скажи, будь ласка, ось е, влітку восени дуже була висока полеміка надати добровольчим батальйонам е, тяжке озброєння. Як з цим зараз справа обстоїть у Азова?
У Азова є і танки, і сто двадцятки міномети є, і вісімдесят другі міномети є. Є кразівські джипи важкі, броньовані.
Це оті, що там стоять оці універсальні бойові модулі, да, там і кулемети, і ці ракети Птури, Стугна, да?
Так є.
Тобто в порядку озброєння з цим можна більш ніж...
Це Спартан, він, до речі, називається, бо є ще Кугуар, він поменше, а це Спартан, він п'ять мільйонів, здається, гривень коштує.
Ого. То може було простіше розпиля... розпилювати Б Т Р і з нього...
Аналогів, аналогів у світі Нема. От чому одно.
А український дозор бачив?
На ньому я не їздив.
Ну, ба, власне, ти бачив, так, машину? Ну, візуально.
Ну, хіба що візуально, це ж не сказати.
Мабуть, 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 краще було б перепиляти ті Б Р Д М і переробити їх в більш компактні джипи, так? Подчепити на гору бойовий той керований модуль. Я думаю, більше, мабуть, було б зиску від морально, на відміну від морально застарілих Б Р Д М. Вірно?
Можливо, ви маєте рацію.
А ще таке питання. Ось дивись, економіка в Росії падає. Як, як ви більше за внутрішнім переконанням в Азові? Ну, може, загалом вважати, може в когось більш своя індивідуальна думка. Що, від чого швидше скінчається режим Путіна? Там станеться палацовий переворот або ж армія українська дойде до Москви? Що там швидше може статися, найбільш вірогідно?
Я думаю, що швидше станеться, що там з голоду опухнуть люди і економіка рухне. Тому що українці, вони це і протягом історії довели, дуже миролюбивий народ. І, ну, мені здається, всі, більшість виступає за мирне врегулювання конфлікту, їм буде просто банально шкода росіян топтати.
А скажи, будь ласка, ось з Кременчука, так? Чи їздять до Маріуполя волонтери?
Ну, от майданівці.
Багатьох зустрічаєш?
Я зустрічав з Кременчука майданівців, мені привозили їжу, я ще там товаришам передавав.
А ще хтось може ще?
Я не бачив.
А ось дивись, в місті Кременчук торік і трохи цього року по Кременчуку стояло дуже багато білбордів. На весь білборд символіка Азов і було підписано «Штаб підтримки армії». Чи ж чув ти щось про них? Чи вони до вас приїжджали в гості з товарами?
Ну, від вас от чув, щоб приїздили, я не бачив.
Не бачив.
І у мене от знайомі з мого підрозділу або от кременчужани, які також полку Азов, от,
А Ірина Митрофанова, до речі ж вона є керівником штабу підтримки армії. Вона до вас приїздила в гості?
ні. Ну, я не бачив. Можливо, вона до когось іншого десь приїздила. Тут таке питання, я не бачив.
Зрозуміло. Добре, таке ще питання. Ти приймав, я так розумію, участь на Майдані під час зими тринадцятого-чотирнадцятого років.
Так є.
А до котрого часу там стояв? До, по... до переможного кінця чи, можливо, раніше?
До вісімнадцятого лютого я просто вісімнадцятого лютого отримав поранення важкі і хімічний опік дихальних шляхів. Я ще тоді е, на такій ейфорії дістався додому вночі вже, а потім тут посинів, почав втрачати свідомість, мене в реанімацію дістали.
Угу. Отут в Кременчуці, так?
Так є.
А до того, як стати до служби у Золоті Ворота, чим ти ще займався?
Я був координатором люстраційного комітету Кременчуці.
Дивись, зараз є програма в місті Кременчук, да, згідно якої виділяє, наша влада виділяє три мільйони на задоволення потреб військових. Як ти на цю ініціативу дивишся? Що ти, що ти з того особисто думаєш?
Я думаю, що Калашник собі отримує нову дачу, що Малецький отримає собі хату, що наш доблісний Шаповалов собі ще одну автівку за мільйон придбає. Зате посадять три квіточки десь у парку.
Так, стривай.
І все.
Вони, дивлюся, якщо дивитися комунальну Кременчуцьку телекомпанію «Кременчуцькі новини», да, а, там Митрофаново, тобто показують, як Калашник активно допомагає на сход, Ірина Митрофанова, Іван Балацький. До речі, з Іваном Балацьким, <clears throat> він же ж, до речі, себе позиціонував, я бачив, себе пов'язував до жовтня, листопада, пов'язував себе з полком "Азов". Що ти можеш сказати про цю роль Балацького в полку "Азов"?
Ну, я можу сказати, як от я це бачив і чув у полку серед побратимів, що він дійсно до певного часу, до кінця жовтня, наскільки мені відомо, перебував координатором Полтавського навчального центру, а потім вже внаглу виявилось те, що він крадій, що він просто собі забрав у власну власність, у свою джип, на якому катався, що гроші набував.
А який джип? В Кременчуці тут я бачив, бачили, їздив чорного кольору Nissan Patrol. Це той самий джип чи щось інше?
Ну, наскільки я знав, що джип марки Мерседес. І я знаю, що ще грошей волонтерських накрав. І просто приїхали, кажуть, внаглу, внаглу грабував просто полк. І його взяли наші хлопці і під дупу ногою отак його викинули.
Буквально,
Буквально взяли за шкірку і пінком під дупу.
то можливо його краще було взяти з собою в зону АТО, щоб він там підсилював народну оборону, копав траншеї, бліндажі.
Дуже недоречно, тому що там ми всі брати, ближче, ніж брати. Там ми тримаємось одне за одного і прикриваємо.
Чи відшкодував Балацький ті завдані збитки?
Ну, наскільки я знаю, що
Що думає керівництво з цього поводу? Можливо, треба вже нарешті-решт подавати заяву про вчинення злочину, притягати його, одягати кайданки йому в СІЗО, запроторювати, якщо не може вже віддати, хай несе відповідальність.
Ви розумієте, от керівництво в полку займає завжди таку позицію, що ми бруд з хати не виносимо, ми все регулюємо най, найменше, ну, щоб було розголосу найменше.
Угу.
Тому ми не подавали нікуди заяву. І розумієте, тим більше майже неможливо довести, що коли волонтери, які добровільно принесли кошти, що їх викрали.
Ну да.
Тобто як
Ну, мається на увазі, що за великим рахунком це будувалося на довір'ї. За великим рахунком, про якийсь там казати, як то, якщо це можна так назвати, бухгалтерський облік, там мова, про бухоблік, там мови не йшло. Тобто до, до чогось його підвести, документально це довести майже неможливо. Це вірно.
все просто от по совісті. От якщо людина, то вона ж по-людськи діє, а як злодій, то от.
Угу. Ну, буде, будемо, що у нас чекає, будемо брати за основу те, що казав Тарас Григорович Шевченко. Борітеся, поборете. Все вірно.
Так є.
Слава Україні!
Героям слава!